На годиннику сьома п'ятнадцять на зупинці учні чекають шкільний автобус. Дев'ятикласниця Анастасія Коцаба каже, рано прокидатися звикла.
Краще було б, якби він приїжджав десь так в тридцять сюди хвилин. А так в школі сидіти дуже довго і скучно.
Аби возити дітей до Смілянського ліцею, розробили спеціальний маршрут, розповідає соціальний педагог Світлана Тертій.
Дітям дуже далеко добиратися, особливо маленькі, перші, четверті класи, і їм зручно саме цим автобусом.
Батьки не бояться відпускати дітей до школи, говорить голова батьківського комітету дев'ятого та четвертого класу Юлія Мезецька.
Ніяких нарікань немає, діти також задоволені, батьки відпускають, тому що у нас є супроводжуючий соціальний педагог.
Директорка ліцею Наталія Галактіонова говорить, з першого вересня до їхнього закладу освіти приєдналося сто п'ятдесят два учні та чотирнадцять вчителів із другої школи.
Наш заклад має потужність тисяча сто сімдесят шість дітей, тому ми могли прийняти до себе ще цю школу. Створили новий третій кабінет інформатики, перевозились меблі, обладнання.
Заступниця директора Алла Клименко, яка також перейшла сюди, розповідає, класи між собою не змішували, а доповнили.
Це був непростий перехід, непросте рішення, але е, педагогічний колектив, батьківський колектив е, спрацювали так, що майже всі діти нашого закладу перейшли до е, ліцею «Лідер». Для наших учнів в класах е, залишилися викладати їхні ж викладачі.
Вчителька математики та інформатики Тамара Нюкіна говорить, для неї змінити місце роботи було нелегко, бо в тій школі пропрацювала шістнадцять років.
Ми викладаємо і у дітей цієї школи, тому е, треба і з ними знайти якийсь зв'язок і у них завоювати авторитет. А в цьому віці вже е, трішечки важкувато.
У новій школі подобається, але ще не повністю звикла, розповідає школярка Софія.
Були в другій школі, а так перейшли, то як, якось і ще, і ще оце коли ж переходиш у п'ятий клас, то тобі якось так незвично стає, ти ж ходиш поки з кабінета, а коли був, був четвертого, з першого по четвертий клас, ти сидів.
Дев'ятикласник Максим Мезецький каже, вже адаптувався.
Спочатку ми гадали, що буде якісь неполадки, ну, будуть якісь сварки, але згодом ми зрозуміли, що це така ж сама школа, як і в нас була, але трошки побільше. Діти тут дуже приємні, вчителі теж також, ну, і лояльно до цього відносяться.
Галина Мазур, Тамаз Горозія. Новини на Суспільному. Черкащина.